В ефірі програма «Моя земля, моя власність». У студії Віолета Крилащук. Вітаю вас. Земля – основне національне багатство. Саме цими словами починається Земельний кодекс України. Для збереження цього багатства держава чітко встановила, яким чином землі можна використовувати, визначила їх цільове призначення. Але часом бажання користувачів землі не збігаються з визначеним цільовим призначенням ділянки. У яких випадках його можна змінити, яка процедура зміни цільового призначення землі, яка відповідальність за її нецільове використання. Про це у програмі «Моя земля, моя власність».
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Цільове призначення земельної ділянки окреслює, яким чином допустимо її використовувати. Визначається це рішенням органів державної влади та місцевого самоврядування. Вид цільового призначення земельної ділянки зазначається у державному акті. І тільки в цих межах дозволено її використовувати. Але життя вносить свої корективи. Черкащина, село Коритня. Тут живе вже п'яте покоління родини Мельників. Будинок Олександра Юхимовича малим не назвеш, але родина зростає і місця всім уже бракує.
У мене вже велика сім'я. Є дім, є місце, де побудувати ще один дім. Бо є донька, син, онуки. Разом жити вже неможливо. Хотів побудувати, але був в архітектурі. Сказали, що не можна будувати, бо треба міняти цільове призначення землі. До кого звертатись? Точно не знаю. Що робити, не знаю.
Для того, щоб вирішити цю проблему, Олександру Юхимовичу потрібно змінити цільове призначення землі. З ділянки для ведення особистого селянського господарства вона має перетворитися на землю для будівництва і обслуговування житлового будинку, тобто присадибну ділянку. Чи має право Олександр Юхимович це зробити, роз'яснює начальник відділу правового забезпечення юридичного департаменту Держкомзему Андрій Харченко.
Власник земельної ділянки має право на вільний розсуд розпоряджатися своєю власністю, в тому числі і ініціювати зміну цільового призначення земельної ділянки.
Чи стосується це право будь-якої ділянки? Земельний кодекс дозволяє змінювати цільове призначення тільки тих ділянок, які були отримані в межах норм безоплатної передачі. Відповідно до перехідних положень Земельного кодексу, ситуація щодо земель, отриманих через паювання, інша.
Враховуючи те, що в нас є пункт 15 перехідних положень, Який говорить мораторій не тільки на відчуження земельних ділянок, але й на зміну цільового виду використання земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Тобто власник земельної ділянки, в якого в державному акті написано, що він є власником земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, а також власник земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства, яка виділена йому із земельної частки паю, не має права ініціювати зміну цільового призначення. А відповідна рада чи адміністрація за місцем розташування земельної ділянки приймати рішення про цю зміну.
Отже, якщо ділянку Олександр Юхимович отримав в межах норм безоплатної передачі, а не паювання, то він може ініціювати зміну її цільового призначення. Куди ж писати заяву у такому випадку? Директор департаменту землеустрою Держкомзему Олександр Краснолуцький пояснює, що оскільки цільове призначення землі визначає або сільська рада, або райдержадміністрація, саме туди й потрібно звертатися, щоб його змінити.
Орган, який надавав йому земельну ділянку у власність або користування, приймає рішення про надання дозволу на зміну цільового призначення земельної ділянки. І тому це обґрунтування, чому саме зміна цільового призначення має відбутися, потрібно подавати до цього органу, щоб він відповідно прийняв рішення, чи можна надавати дозвіл на зміну цільового призначення, чи все-таки недоцільно змінювати цільове призначення земельної ділянки. Або сільська рада, або районна державна адміністрація, той, хто надавав земельну ділянку у власність.
Моя земля, моя власність.
Для зміни виду цільового призначення власник землі має подати заяву до сільської, селищної, міської ради. Це якщо ця земля знаходиться в населеному пункті. Або ж до районної держадміністрації. Це якщо ділянка знаходиться за межами населеного пункту. До заяви додаються копія державного акта на право власності на земельну ділянку, копія паспорта, документи щодо встановлених обмежень, обтяжень та земельних сервітутів на використання земельної ділянки, обґрунтування необхідності зміни цільового призначення земельної ділянки із зазначенням її розміру. У разі прийняття рішення про зміну цільового призначення земельної ділянки місцевий орган влади надає дозвіл на підготовку проекту її відведення. Тут слід зазначити, що подаючи заяву, ви маєте два варіанти дій – або ініціювати зміну цільового призначення всієї ділянки, або тільки якоїсь її частини. Якщо ви змінюєте цільове призначення частини ділянки, потрібно замовити складання проекту відведення в землевпорядній організації, яка має відповідну ліцензію. Тому що в цьому випадку ваша ділянка поділяється на дві. Одна з них зберігає попереднє цільове призначення, а друга набуває нового. Тож утворюються дві нові ділянки, які потребують складання проекту їх відведення. Якщо ж змінюється цільове призначення всієї ділянки, вам необхідно перепогодити проект її відведення з відповідними органами виконавчої влади, земельних ресурсів, з природоохоронним і санітарно-епідеміологічним органами, містобудування і архітектури та охорони культурної спадщини, пояснює начальник відділу правового забезпечення юридичного департаменту Держкомзему Андрій Харченко.
Рада має право прийняти рішення про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою, потім після його розроблення і прийняти рішення про затвердження та про зміну цільового призначення земельної ділянки. І вже на підставі рішення про зміну цільового призначення особа виготовляє собі новий державний акт, де буде зазначено вже нове цільове призначення цієї земельної ділянки.
Тож слід пам'ятати, що земельну ділянку можна використовувати лише за цільовим призначенням. Якщо власник землі має намір використовувати її інакше, ніж зазначено в державному акті, він має право ініціювати зміну її цільового призначення. Для цього потрібно подати заяву до відповідної сільської, селищної, міської ради, якщо земельна ділянка розташована в населеному пункті, або до районної держадміністрації, якщо ділянка знаходиться за межами населеного пункту. У заяві треба обґрунтувати необхідність зміни цільового призначення земельної ділянки. У разі згоди на зміну цільового призначення ділянки сільська, селищна, міська рада або районна держадміністрація надає дозвіл на підготовку проекту її відведення, а потім розглядає проектні матеріали та приймає рішення про зміну цільового призначення ділянки. Закон дозволяє ініціювати цільове призначення ділянок, отриманих у межах норм безоплатної передачі. Заборонена зміна цільового призначення ділянок, які були отримані в ході паювання.
Моя земля, моя власність. Знати більше, розуміти краще. Зверніть увагу.
Зверніть увагу, якщо власник буде використовувати землю не за цільовим призначенням, він може її втратити, говорить начальник відділу правового забезпечення юридичного департаменту Держкомзему Андрій Харченко.
У разі, якщо особа використовує земельну ділянку не за цільовим призначенням, то інспектор з контролю за використанням та охороною земель може скласти акт перевірки дотримання вимог земельного законодавства, видати припис, притягнути до адміністративної відповідальності, а потім може ініціювати подачу матеріалів до прокуратури, яка має право звернутися до суду із позовною заявою про припинення права власності на земельну ділянку, оскільки однією з підстав для припинення права використання права власності на земельну ділянку є використання земельної ділянки не за цільовим призначенням.
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Ви слухали програму «Моя земля, моя власність». Програму створено в рамках спільного проекту Державного агентства земельних ресурсів України та Світового банку «Видача державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру».
Пишіть нам на адресу абонентська скринька 109, Київ 01010. Слухайте нас щопонеділка о 7:20, а телеверсію програми «Моя земля, моя власність» дивіться щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.